Хочу зняти таке коротеньке відео про те, як поміняти антифриз на Renault Master. От в мене мастер з сьомого року, тут дві тисячі сьомий рік. Хочу на ньому поміняти. Доливав я цей антифриз, вже він, я бачу, став такий чорний. От, поміняв свій колір. Думаю, прийшов час, потрібно вже його і якось замінити. Ну, казалось би, дуже проста процедура. Колись ми зливали воду на машинах, заливали, проблем не було. Там краник на блоці циліндрів відкрив, на радіаторі, пробку зняв з радіатора і вся вода витекла. А тут виходить, що то не то. З чим я от столкнувся? На блоці циліндрів, отут у цьому бусі моєму, я що-то не знайшов пробки зливної. Хоча в книжках пише, що там повинна бути пробка. Почну зливати із патрубка, а там буду бачити. Ось такий антифриз я злив. Він якийсь вже поміняв колір, став якийсь темно-коричневий такий. Ну, мусорів йому ще немає такого, масла теж не видно, щоб зверху плавало. Але колір уже він поміняв. Ось, ось такий він має бути. От. Червоний, а став, от бачите, який коричневий. Так що. Ну і що? Пробку я, само собою, не знайшов на блоці. Відкрутив я, ну, не відкрутив, а е, зняв я патрубка на радіаторі нижнього. І це в мене от стільки витекло всього. Зараз поміряю, скільки то вийшло тут. Повинно бути у самому, в самій цій рубашці для охолодження десь дев'ять з половиною літрів. Ну, у мене тут явно дев'ять немає. Зараз поміряю скільки. Так, ну на дні осталось чуть мусору. Так, і що ми там маємо? І маємо ми тут, получается, чотири, даже нема чотири літри, бля. Не, ну, ну чотири літри. Так, зараз попробую завести мотора, підсоединю шланги назад і побачу, що у нас ще може витече.
Думав, що то там воно вижене, із печки може, може ще що-небудь. Нічого не витікає, так що сам не знаю, в чому справа. І так, друзі, знайшов я таку схему, куди ходить охлаждаюча жидкость. У мене саме оцей мотор, от, це дев'ять У шістсот тридцять два, ну, коротше, шістсот п'ятдесят без противосажевого фільтру. Оце мій мотор там. Ну, одним словом, я вирішив так, знімаючи патрубки із оцих всяких прибамбасів там, і повід, цю, і віддувати компресором по чуть-чуть жидкості, яка там залишається. Тому що так по-другому її ніяк оттуда, я так, я не розумію, як її оттуда витягнути. Патрубки два штуки підсоединив до їх, продуваю. Тут охолодження масляного насоса, наприклад. Тобто масляного фільтра, чи що тут, я не розумію. Підключив я туди, де там у нас такі є, щоб стравлювати повітря, на печку йде шланги. Включив. Пускаю воду помаленьку. Повітря. Ну, бачу, там що-то у нас трошки стікає в відро. Там от соединив. О, нормально зараз стікає. Ну, видно вам добре. Конечно, давление треба побільше чуть-чуть. Ну, по чуть-чуть видарно. Не знаю, правильно, чи неправильно. І так, друзі, після продувки от, своєї рубашки водяної я от маю такий результат. Назливав я п'ять з половиною літрів. Ну, можна там сказати, ще там щось трошки на землю до шести літрів. А от де поділося остальних чотири літри, оце вже я не знаю. Де їх шукати? Мій, звісно, опит підказує, що вони десь там в самому блоці між циліндрами в рубашці циліндрів. Там воно, отих чотири літри, і оттуда я їх ніяк не можу, мабуть, достати.
Зараз буду шланги на місто поставлю і попробую заливати. Непонятно. І побачу, скільки я зможу туди залити. Спочатку я набрав оцю п'ятилітрову каністру, одну, одну цілу, таку каністру п'ять літрів. І потім налив ще три літри, то з трьох літрів у нас осталося то, ну, може, бутилка. Майже вісім літрів, десь двісті грам. І ось такий маємо на даний час результат. Я вже мотора прогрів, от залив стільки, ну, чуть, чуть вище максимального там, може, грам двісті. Вона взагалі в цю сторону так наклонена, так що. Ось. Так що як сюди зайшло сім, майже вісім літрів, я не знаю, а злив всього-навсього шість. Даже шість не злив. Так що оця продувка, що я робив е, повітрям, значить, вона якийсь результат дала. Я думаю, повиганяла що-то откуда-то. І на даний час в мене вже отакий чистенький антифриз. Тому що по-другому я тут злити цей антифриз не маю можливості. Остається все ж таки десь літрів три ви не злєте. То, що з радіатора витече, то той витече, а от остальне витікати не хоче. Приходиться його повітрям випихати, знімаючи там шланги, ну і так далі. На цьому все.